Це, хлопці, Honda Silver Wing шістсот. І я зроблю на нього невеликий відеоогляд. Ну що ж, хлопці, давайте коротесенько пробіжимося по характеристикам даного мотоциклу. Двигун тут шістсот кубів, двохциліндровий, чотирьохтактний, потужність двигуна складає сорок дев'ять кінських сил, там, ну, майже п'ятдесят. І крутящий момент п'ятдесят чотири ньютон-метри на, при п'яти з половиною тисячах. чотири клапана на циліндр, паливна система, звісно ж, інжектор, охолодження, водянка стоїть, там радіатор. Коробка передач автоматична на ремні. По ходовій частині хід, хід передньої частини сто сім міліметрів, задня йде маятникова з двома гідравлічними амортизаторами і п'ятиступінчастим переднім налаштуванням. Ну і, звісно ж, хід задньої підвіски складає сто чотирнадцять міліметрів. Передня шина в нього сто двадцять вісімдесят на чотирнадцять, а задня шина сто п'ятдесят сімдесят на тринадцять. Переднє гальмо дискове, там трипоршневий супорт стоїть, заднє теж дискове, там двопоршневий супорт, передньому діаметр двісті п'ятдесят шість міліметрів, задньому двісті сорок. По розмірам мотоцикла. Значить, вага в нього складає маса двісті тридцять п'ять кілограмів, да, він такий немаленький. Довжина мотоцикла дві тисячі двісті сімдесят п'ять, ширина сімсот сімдесят і висота тисяча чотириста тридцять. До речі, висота по сідлу складає сімсот п'ятдесят чотири міліметри. Колісна база тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять. По баку. Бак складає шістнадцять літрів. Резерв в нього десь три з половиною літри залишається.
По витраті пального. Ну, якщо це е, місто, п'ять з половиною шість літрів, якщо це е, город, за городом, я маю на увазі, траса, то десь приблизно чотири-чотири п'ять. Але ж все залежить від того, як на ньому їхати. Самі розумієте, якщо ручку крутити газу, то і розхід буде більший. Давайте я одразу покажу, яка на ньому буде посадка. Ну, по органам керування тут все, в принципі, стандартно. Старт-стоп, аварійка, додаткові ходові огні, стартер. Тут у нас йде спорт-режим, хоча я його не вмикав. Дальній, ближній, поворотники, сигнал. Є отака от кріплення його рідне. Ну, по трасі я ще його використовую. По городу з нашими дорогами боюсь, що просто вилити телефон. Тут все стандартно. До речі, тахометр, спідометр, температура і е, скільки пального у баку. Ну і час, поточний час. Загально, що тут можна сказати? Крутий мот, дуже зручний. По розхіду мене все влаштовує. Вдвох їде, їде теж добре, реагує дуже класно на ручку газу. Дуже зручне сидіння для двох пасажирів. А саме головне — це місце, да? Під сидінням. п'ятдесят п'ять літрів, якщо я не помиляюсь, об'єм. Тому я кофр задній не ставлю, хоча і кофр є на сорок п'ять літрів. Ну, але ж якщо їхати на дальняк, то вже буду ставити кофр. Так то, в принципі, мотоциклом дуже задоволений. Єдине, да, що для нього не підходить, так це ось такі дороги. Ну, вони не для нього, він дуже важкий і з його резиною, ну, проїхати можна, але ж не, не для нього ці дороги, тому треба використовувати більш асфальтні дороги. Тоді буде і комфортно їхати, і будете получати задоволення від нього. Ну що ж, поїхали на ньому, проїдемось. Покажу вам, як він їде, яка динаміка, яка швидкість. Ну що, знайшли ми нормальне місце для покатухи для хондочки. Тому поїхали, проїдемось. Покажу вам динаміку розгону, як він їде, яка швидкість. Поїхали.
І так, динаміка розгону цього мотоцикла дивує. Від нуля до сотні він розганяється лише за дев'ять і шість секунд. З будь-яких обертів під час відкриття ручки газу він моментально набирає швидкість. Особливо це дуже зручно при обгоні фур на дорозі. Особисто для мене комфортно їхати на ньому сто десять — сто двадцять кілометрів на годину. І це я його крейсер. Як на мене, після ста сорока кілометрів некомфортно їхати, так як вітер сильно б'є по вухах і в довгу відстань так не проїдеш. Але я розганяв на ньому сто шістдесят і скажу більше, стрілку можна сміливо покласти в позначці сто вісімдесят. Але давайте не будемо забувати, це не спорт, а максі-скутер, на якому просто в кайф їхати і їхати на великій відстані. Як підбиття підсумків можна сказати, що за свої гроші чудовий мотоцикл для подорожей на великій відстані, але винятково хорошими дорогами. Honda Silver Wing шістсот – це гарний вигляд, комфортна їзда, відмінна динаміка розгону, зручність їздити вдвох, невелика витрата пального, величезний об'єм підсидільного місця разом із центральним кофром і просто класний мотоцикл для повсякденної їзди як у місті, так і за межами міста. Дякую вам за перегляд, слава Україні, дякую ЗСУ. Як завжди, підписуйтесь на канал ЖЕКАn MOTO TRAVEL. До швидкої зустрічі!